Ось і пролетіло літо, а разом з ним сезон головного взятку 2025 року. Це відео буде про новини в бджільництві за серпень 2025 року. Почнемо ми з новини про те, що фальсифікованого меду нарешті буде менше. Після навали сиропів в супермаркетах Європи, на складах Європи, сиропів замість нормального натурального меду, європейці всерйоз стурбувалися цією темою і цією ідеєю і ввели сертифікацію меду. Сертифікація меду тепер є навіть для України. Що це означає для звичайного бджоляра? Означає те, що ви повинні мати сертифікат оператора ринку для того, щоб здавати мед гуртом. Якщо сертифікату цього немає, мед у вас, в принципі, не приймуть. Хіба що можливий там компроміс, можливо, там за зниженою ціною. Після того, як ввели сертифікацію, почали впроваджувати новітній метод, не просто там під мікроскопом дивитися пилкові зерна, а новітній метод ДНК. Тобто дивляться ДНК походження меду. Першою запровадила цей метод естонська лабораторія. Зараз він поступово розповсюджується на весь Євросоюз, але не ДНК єдиним. Канадські вчені удосконалили, тобто це також не новий метод. В принципі, і метод ДНК також не новий. До нього просто не вдавалося, тому що він дорогий. Метод ДНК, він дороговартісний. Набагато дешевше дивитися в мікроскоп і безплатно, безкоштовно, да, перевіряти ці пилкові зерна, без реагентів, без нічого. Але наряду тепер з методом ДНК є метод, ось він правильно буде називатися на екрані. Метод цей стосується спектрометрії, тобто спектр меду досліджується, і рідкої хроматографії. Його почали удосконалювати канадські вчені. Раніше цей метод також був відомий, але він був, крім того, що дороговартісний, так і ще і дуже довгий. Тобто час визначення оцих всіх там критеріїв там походження меду був дуже довгий. Тепер же ввели напівавтоматизовану систему, яка буде набагато швидше визначати великі партії меду. Чи придатні вони до імпорту в таку-то, таку-то країну, чи не придатні. Якщо з Канади ця технологія перекочує в Європу, можемо не сумніватися, що вона буде застосована і для України також. Плюс для України це те, що її вже не будуть звинувачувати в тому, що вона купує пилок і мішає якийсь там китайський сироп з нашими пилковими зернами. Уже такого не буде. Уже Україна буде на гідному рівні, а гідний рівень буде забезпечуватися в першу чергу нашими експортерами, яким не буде сенсу щось там бадяжити. От з цієї новини, що я зараз кажу, випливає друга новина. Була така новина за червень 2025 року. Вже тоді експерти порахували, що у нас буде шалений недобір меду. Тобто соняшник ще тоді не цвів навіть. Це не стосувалося акації, тому що і так було зрозуміло, що акації просто торба. Тобто це і так було зрозуміло, що в травні приморозки, акації нема. Але прогноз стосувався соняшнику.
І вони оказалися праві. Зараз на Полтавщині меду зібрано на 35% менше, ніж в минулих роках. Тобто це про щось таке каже. І це тільки Полтавщина. Нагадаю, Полтавщину ще, так би мовити, природа пожаліла. У нас були і рясні дощі, і нормальні ночі, тепла хватало для цвітіння соняшнику, все у нас було. Але в інших областях ситуація набагато плачевніша. Багато бджолоблогерів знімало вже відео з різних точків, в різних частинах країни, і всі вони відмічали, що медозбір цього року майже ніякий. На півдні стикалися з опустелюванням, по-іншому не скажеш, а на Західній Україні навпаки з затопленнями цілих полів, і в результаті соняшник той, що посіяли, він навіть нормально не сходив. Приблизно півроку тому я навіть сам знімав відео, це була ще зима, там, де озвучувалося те, що врожай прогнозується набагато менший, тому що мало бджолосімей на той момент уже виживало. Тобто у нас же ж з зимівлі вийшло на 25-30% менше бджолосімей, ніж минулоріч. І це, в принципі, показово, тому що пакети розхватувалися на розхват, так би мовити. І тоді вже були прогнози, що меду буде менше. А також був прогноз немаловажливий той, що немає перехідних залишків. От немає. Їх всі вивезли ще наприкінці минулого року. Немає перехідних залишків, немає урожаю 25-го року. І яка ж повинна бути ціна на мед? Ціну на мед я розрахую та, що мені прийнятна, в наступному відео. Але зараз скажу, що вже ціна підбирається до $2. На жаль, не євро, але доларів. Ціна вже буває і 75 гривень за об'єм. Я думаю, що якщо все буде нормально, ми побачимо ціну і більшу. У нас цього літа повернули квоти. Європа замість того, щоб безконтрольно ввозити мед з України, да, через прояв солідарності. Вона проявила солідарність з воюючою країною. Вона тоді відкрила ринок свій повністю. Потім вони ввели квоти. Квоти були на рівні 6 тисяч тонн. Ось зараз ці квоти підвищилися до 35 тисяч тонн. Почали одразу верещати асоціації виробників меду Європи. Тобто, я думаю, це передусім Болгарія, Румунія. Це ті країни, які постачали свій мед на ринок Німеччини, яка не славиться своїми медозборами, наприклад. І доводять їм, що потрібно знову зменшити квоти там до 6-7 тисяч. Але я думаю, що у нас і так немає меду. Практично немає меду під ці квоти, так що, думаю, хай вони не переживають сильно. Ще одна не дуже гарна новина. З різних регіонів України продовжують надходити скарги на потрави бджіл. Не дивлячись на те, що вже пройшов серпень місяць, ось за цей серпень і на Житомирщині, і на Кіровоградщині, і на Полтавщині були потрави бджіл. Виною всьому, звісно, аграрії, фермери, які, в принципі, роблять те, що вони робили і 3, і 5 років тому. Масові потрави бджіл в Україні я почав якось фіксувати в році десь 2018-2019.
І це, за моїми спостереженнями, збіглося з тим, що у нас почали впроваджувати так званий євролайтинг. Тобто це технологія обробки полів. Вона заключається в тому, що застосовується агрохімія пролонгованої дії. Тобто вони раз оприскали, і протягом там 360 днів, наприклад, це все продовжує виділятися в ґрунт, і таким чином воно продовжує діяти. Тобто не потрібно постійно оприскувати поля. Але тут є дуже серйозний мінус, воно продовжує виділяти хімію через листя і через квітки. Тобто у нас же ж є заборона на обробіток по квітучих. Ну, хто не знав. Але тут уже не потрібно ніякої заборони. Воно само продовжує діяти і отруювати наших бджіл. Зараз у нас земля практично повністю отруєна, і вона втрачає родючість, і хрен його зна, що з цим всім робить, якщо чесно. Задля справедливості можу сказати, що застосовується ця технологія не всюди. Вона застосовується в основному крупними холдингами, крупними фермерами. Не всюди вона застосовується, але земля вже має ознаки того, що вона втрачає родючість. По-друге, ця технологія Євролайтинг, ніяка вона не євро, це технологія Китаю, китайського, так би мовити, походження. Вона дуже шкодить і людям в тому числі. Люди починають хворіти. Ну, коротше, кому я розказую. Колись я знімав правила розміщення пасіки в населених пунктах і конкретно в контексті того, що там якісь там тьорки з сусідами. Я там наголошував на паркані, наголошував на правилах там розташування однієї бджолосім'ї на 35 квадратних метрів, але ця новина буде не про це. Це вже стикнулося з правилом розміщення пасіки поза населеним пунктом. Значить, ветеран війни, демобілізувавшись там через травму чи через щось іще, купив ділянку, на якій розвів сотню вуликів. І все було нормально, це було на Кіровоградщині, до речі, Олександрівський район, СМТ Олександрівка. Все було нормально до того моменту, коли на сусіднє поле не натягнули 500-600 вуликів якась промислова пасіка, начебто фермер запросив бджоляра цього запилити там йому поля. Значить, поставили її на перельоті. Цей ветеран війни, він втратив значну частину медозбору, значну частину доходу. Потрібно було звернутися до ОТГ, і потім вони подали до суду. І що вони вияснили? Що кочову пасіку не можна ставити на відстані менше 3-3,5 кілометрів від стаціонарної пасіки. Тобто пріоритет в даному випадку надається стаціонарним пасікам. І тим більше вона не повинна стояти на перельотах. Зараз проходить слухання в Раді новий законопроект про бджільництво, це вже, мабуть, шостий або сьомий, де чітко прописані норми, нарешті чітко, вони не винесені там в окрему інструкцію, а чітко прописані в самому законі, норми про розміщення пасіки. Забігаючи наперед, скажу, що в цьому випадку, в цьому кейсі судовому був ще й конфлікт інтересів, тому що продалася та земля цьому ветерану, яку незаконно обробляв цей фермер, і він рішив таким чином йому, так би мовити, накапостити. Не знаю, чим це ще обернеться, але йдуть судові тяганини, можливо, там ще з фермера і стягнеться неотримана вигода, хто знає. Задля справедливості скажу, що допускається менша відстань, ніж 3,5 кілометри, але якщо ця пасіка кочова не заважає домашній пасіці і тим більше не стоїть у неї на перельоті.
Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим, корисним і, головне, не нудним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого припинення війни на найвигідніших для України умовах. Нашому бджільництву, не дивлячись на все, я бажаю процвітання. Зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в майбутніх відео.